Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана.
Сьогодні готую дуже смачну та легку у приготуванні страву. І для цього рецепта нам знадобляться ось такі простенькі інгредієнти: сир, яйця, манка, сіль, цукор. До 1 кг протертого сиру всипаю 200 г манної крупи. Перемішаю. До білків додаю пів чайної ложечки солі, а до жовтків додаю 1 столову ложку цукру. Перемішаю. Цукру можна додати і більше. Якщо ви хочете, аби клуски у вас були більш солодші або з солодкими додатками будете готувати, додайте 2 столові ложки цукру. Ще можна додати ванільного цукру. Білки також зіб'ю в піну. Додаю жовтки та білки до сиру. Та вимішаю все до однорідності. Ось подивіться, будь ласка, яка консистенція вийшла нашого сирного тіста. Консистенція доволі така липка, як бачимо. З ложки не спадає. Але не хвилюйтеся, поки буде закипати водичка, тісто сирне наше постоє, манка розбухне, у нас вийдуть гарненькі клуски. Тісто трохи постояло, тепер буду формувати клуски. Беру десь ось так пів столової ложки сирного тіста і просто руками скатую ось такі клусочки. Величиною десь приблизно як грецький горіх, тільки ось такі продовгуваті. Ось так. Руки періодично трошки змочую у воді. Ну ось всі клусочки сформовані і їх вийшло в мене 69 штучок. А тим часом закипіла вода, додаю пів столової ложки солі і опускаю клусочки варитися. Обережно по одній. Кинула певну кількість клусок і ось так обережно помішую. Як тільки клуски всі повспливали доверху та закипіли, варю їх 3 хвилини та дістаю. Клуски прокипіли 3 хвилини і тепер їх обережненько дістаю. Ось вони такі пухкі-пухкі, легенькі, пухкенькі. І в мисочку викладаю.
Як бачимо, всі клусочки ціленькі, не розварилися, гарно тримають форму. Готові клуски щедро здобрюю вершковим маслом. Можна куштувати. Подають клуски гарячими з сметанкою, джемом, медом. Останній штрих і можна скуштувати. Ось такі в розрізі.
Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.